Слухай, от я коли лежав, помирав, от то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш в ліжку, і біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому чесному і Божому слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали: "Я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом". Поняв? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш: "Боже, хоч би тебе вообще в цілому собрали", а він лежить і поняв, він на уверенном: я домой, я хочу, я побачу рідних. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся, і ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а хоча стан у них був такий, що ну вообще, ну просто як матір Божа взяла і піднімає кожен день. Таке, знаєш, враження. І ти дивишся, їм краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно, і взагалі, ну, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні.
Я зараз шукаю українців, які бачать своє фінансове майбутнє за допомогою в соціальних мережах TikTok, Instagram і так далі. Позаду мене головний офіс TikTok в Варшаві. І якщо раніше TikTok визивав посмішку, то зараз величезні центральні офіси займають саме TikTok. У кожного з вас є зараз змога до 100 на місяць, просто розповсюджуючи вірусний український новосний контент, який допомагає боротися, по-перше, з російською дезінформацією, а по-друге, полегшити українцям життя, щоб вас не гнали на ці чорні за кордоном. Я ж бачу, що відбувається, і не гнать на оцю ту ніщенське, перепрошую, в Україні, а мати змогу вільно за допомогою телефона, інтернета в будь-якій точці світу і освоїти професію, яка допоможе вам сісти в одному з найкращих офісів в будь-якій країні світу і бути топовим працівником. Бо в українців одне з найвищих IQ, і так як ми вміємо акліматизуватись до любих умов життя, так вміє мало хто в світі. Тому, якщо тебе цікавить онлайн від на місяць, будь ласка.